А дрони виконують зараз все більше і більше роботи. Вони вже мінують, е, розвідують, ураження задають техніки, е, бліндажі, піхота, все. І кожного разу вони динамічно розвиваються у напрямку знищення ворога. Проблема в комплектуючому на дрони. Комплектуюче. Зібрати його не так складно, складно добути те, що в ньому є. Відеопередавачі, плати управління, е, щоб це все робило і було на вищому уровні, ніж у окупантів. Дуже погане зображення, зараз е, дуже реби розвинуті. І ті передавачі, які ми закуповували, зараз вже не актуальні. Бо коли ти підлітаєш до піхоти, в кожного вже є в кармані РЕБ, він на ці частоти, на, яко, на котрих ти літаєш, він вмикає РЕБ і все. Ти нічого не бачиш, нічого не чуєш, летиш навмання. Е, ті, хто не можуть піти в З С У е, по фізичним якимсь вадам чи чимось, е, донатьте, донатьте, бо кожна ось ця ось антенка, вона коштує гроші. Кожен чіп, е, на це все ми скиду, скидаємося, дуже, дуже, дуже багато грошей уходить.